Салют, піпл, з вами Human, я вас вітаю на ай ті подкасті. Давно не бачилися з вами в таких рубриках, я вже прямо засумував. Тож сьогодні будемо дивитися, що у нас новенького. А підготував я вам декілька цікавеньких штучок. Поговоримо сьогодні з вами за ар ті екс сорок шістдесят Ti та R і ар ікс, скажу, Радіки ар ікс сім тисяч шістсот версії на вісім гігабайт. Поглянемо на енкодер Nvidia A A ей ві один, глянемо, чим він краще, чи краще взагалі за amd та Intel. Ну і ще один момент, який зробила Nvidia, це у нас покращення текстури, яка називається N T C Nvidia. Поглянемо, що вони нам там приготували. А, поки що всім, всім, друзі, привіт. Ем, Тарас, вітаю, Станіслав Саракор, привіт. Вагон, привіт, Ганзіп, друзі, всіх, всіх, всіх вас вітаю. Давайте, щоб не затримати. Ну, якщо зі звуком все окей, напишіть там плюсик поставте, чи що вам там зручно, будемо починати. Я прям вже за айтішкою дуже-дуже соскучив. Погнали. Значить, почнемо ми з вами з... Почнемо ми з вами з відеокарточок. Я не знаю, в курсі чи не в курсі, але відеокарти Gigabyte наступного або поточного покоління, якщо ми говоримо за середній клас, то от нещодавно, а, до речі, давайте я вам продемонструю, господи, вже забув, що треба <laughs> вмикати вам. А, от, були поміщені нещодавно в регуляторному офісі Є С. Це, якщо розшифровувати, це у нас така Євразійська економічна комісія. Тож, знову ж таки, повертаючись до Gigabyte, вона є однією з тієї компаній, які, скажімо так, прагнуть подати нові версії своїх відеокарт або ес ка у, якщо знаєте, що це значить, до Є С якраз таки за декілька тижнів до фактичного запуску. Ну, от у них така от умовна традиція. Але є одна дуже важлива тема. Дивіться, зараз я вам цю штуку ось так прокручу. Жовтим помічено відеокарточки, або давайте я вам відкрию для зручності скріншот, щоб ви бачили, який взагалі тут перелік. І давайте його ось сюди. Тут є важливий момент. От ви бачите, якщо так швидко подивитися, ар ікс взагалі всього е, два варіанти, умовно кажучи. Так от, е, всі ці ес ка у-шки, які ви бачите, ар ті екс сорок шістдесят Ti, це ще не говорить про факт того, що всі вони будуть на ринку. Ну, тому що практика показала, що велика кількість моделей е, тих же Gigabyte, які анонсували раніше різних інших, то вони в світ так і не вийшли. Тому не дивуйтесь, якщо в цьому списку якісь карти ви зараз побачили, можливо, захочете купити, потім їх не буде. Є така практика, тому, ну, не партесь. Ну от. Так от, останнє оновлення якраз таки від Gigabyte містить дві карти.
А, це Radeon і Nvidia. Але якщо ми бачимо, що R X сім тисяч шістсот у нас всього дві версії, то в GeForce R T X сорок шістдесят їх аж дев'ять. Ну, е, очевидно, що обидві моделі будуть випущені в однакові терміни. Я не кажу в один день, бо чітких термінів нема, зараз про них скажу. Ну от, але е, чому ми взагалі говоримо про ці дві карти? По-перше, те, що вони бюджетні, а по-друге, те, що вони мають дещо спільне. Ну, я думаю, ви вже здогадалися, що це у нас саме об'єм відеопам'яті. Тобто вісім гігабайт, е, що, в принципі, цей список нам і підтвердив, бо раніше ми не знали точно, зараз знаємо. А як на мене, сорокова серія на вісім гігабайт е, таких відеокарт — це все ж таки вже такое. Ну, як вже є. О, бу-, більше того, також цей список нам демонструє, е, наскільки більше уваги приділяється бренду GeForce. Ну, тому що, ну, отримати в артикулів більше в чотири рази — це ого-го, включаючи, що у нас тут є Aorus Xtreme, Aero, Eagle і WindForce. А це, до речі, є ексклюзивом для серії R T X. І, до речі, а, лінійка Гігабайта за двадцять другий, за двадцять третій роки, вони ще відрізняються тим, що в них взагалі не було жодних відеокарт. Ну, я, може, зараз помиляюся, не пригадую, але не було на дві вертушки. Саракор, дякую, дякую за підтримку. Але тепер все це, друзі, може змінитися, тому що в нас є відеокарточки.
Саракор п'ятдесят чатику, не звайте донатити свої пі ес три стрімеру за якісний контент.
Дякую, дякую ще раз за підтримку, друже. Дякую. За, за вподобайки, будь ласка, не забувайте, це дуже-дуже важливо. Хто ще не прожав, прожміть. Прожміть саме зараз. Так от, а, можливо, тепер ми побачимо гігабайтовські відеокарточки, які будуть на три вертушки, тому що тепер джі пі ю-шки будуть виходити за двісті ват. Ну і повертаючись до моменту, який я вам сказав, коли відеокарти нам потрібно очікувати, якщо R X сім тисяч шістсот ми з вами чітко знаємо, що вона планується на двадцять п'яте травня, тобто вже, умовно, скоро, скільки там залишилось? Менше трьох тижнів, два з половиною тижні. Ну, то щодо R T X сорок шістдесят Ti, то, на жаль, друзі, я не знаю, або на щастя, все ж таки точної, точної дати немає, але офіційно зазначено, що це повинно бути наприкінці травня. Ну, я думаю, плюс-мінус буде все те саме, можливо, на якійсь конференції ми побачимо. Так, по чатику. А, бачу, що зі звуком все окей. А, Ро-, Ромеос, я називаю бюджетні відеокарти вже не по ціннику, бо це зараз кощунство називати взагалі будь-які нові відеокарточки, а, скажімо так, м, бюджетними. Я називаю з точки зору, м, характеристик і той профіт, е, ігровий чи робочий, який вона надає. Тому с-, на ціни, чесно кажучи, вже важко дивитися і казати, що вони бюджетні. Ну, менше з тим, давайте рухатися далі. Е, зараз друга у нас другий момент. Бам. Е, зараз вам продемонструю, давайте, мабуть, все ж таки скрінчик побільше, щоб вам було... А, хоча, ну, я думаю, і зараз, якщо відкриє. Да, ну, нормально. А що ми тут взагалі бачимо? Ми знову з вами ж таки повертаємося до R T X сорок шістдесят Ti.
А, тож, ви зрозуміли, що з приводу карт тут не все, а, якщо ми особливо говоримо за, в контексті зеленої відеокарточки сорок шістдесят Ti. І так, нещодавно інсайдер Momomo ю ес, ми його не один раз вже з вами проговорювали, не тільки цього інсайдеру, він побачив модельний ряд, ряд для Palit ар ті екс сорок шістдесят Ti. Щас зараз деякі здивуються, чому тут взагалі російською мовою. Ну от там він і побачив, враховуючи те, що даний інсайдер взагалі ніякого відношення до Росії не має. Ну, так от, сорок шістдесят Ti тут з част-, з частковими характеристиками. І, щоб ви розуміли, це перший випадок, коли роздрібний торговець, продавець, він під-, підтвердив тактову частоту нового джі пі ю-шки від Nvidia. Раніше, ну, типу, що прям так заразу, такої історії не було. Так от, якщо ми дивимося раніше, які були, були заявлені частоти для ар ті екс сорок шістдесят Ti, то там базова частота повинна була сягати дві тисячі п'ятсот три, е, да, дві тисячі п'ятсот тридцять п'ять мегагерц. Окей? От. Але витік інформації від нерозкритого російського продавця м, нам наразі малює іншу картину. Тобто ми з вами можемо побачити, якщо ви придивитесь зараз так чітко, плідно, да, то тут нам пропонують чотири спеціальні карточки Palit з тактовою частотою різною. Тобто від двох тисяч трьохсот десяти мегагерц, що на двісті, блін, менше, ніж заявлялося, да? Ну, навіть більше, ніж на двісті, двісті двадцять п'ять виходить. Ну, от. І до двох тисяч шестисот вісімдесяти п'яти мегагерц. Ну, це явно заоверклочено вже з бази. Ну, от, з приводу дві тисячі трьохсот десяти мегагерц я не знаю, можливо, тут є якась помилка, тому що, ну, цей тип ес ка у, ну, дуже-дуже все ж таки понерфлений на двісті мегагерц. Ну, от, це все ж таки дуже багато. От, менше з тим. Е, відомо те, що кожна з цих відеокарточок матиме пам'ять у вісімнадцять гігабіт в секунду, а це значить, у нас ще там буде джі ді ді ар шість, е, на борту даної відеокарти. І також підтверджено, що сорок, що сорок шістдесят Ti має вісім гігабайт відеопам'яті, але про це я вам вже, в принципі, сказав. Проте, все ж це нам свідчить про те, що е, якщо ми маємо з вами такі характеристики, то на борту даної бюджетки, я думаю, ви розумієте, що шину нам пам'яті, бачите, більш ніж сто двадцять вісім біт не треба. А це означає, що максимальна, ну, скажімо так, теоретична пропуска зда-, пропускна здатність, вона не буде перевищувати двісті вісімдесят вісім гігабайт в секунду. Ну, тільки якщо там її хтось заоверклочить. Все. О, рухаємося з вами далі. Це в нас буде зараз стосуватися Nvidia. Зараз швиденько чатик гляну. Що нам, що там чатик бюджетний? Героям слава, друзі. ай ті екс відеокарти? Що за ай ті екс відеокарти? Маєш на увазі ар ті екс? Коли вийде сорок шістдесят Ti? Я тільки що сказав, мотни назад, друже, і п-, дізнаєшся відповідь. А ми з вами давайте рухаємося далі. Е, значить, у Nvidia я вам якось розповідав про те, що завезли кодеки ей ві один. Це цікаво тим, хто нас стрімить, або записує проходження, або, я не знаю, ще якимось там чином взаємодіє з цим кодеком через ту саму о бе ес. Але е, є от цікава інформація від Nvidia. М, вона порівняла скажімо так, цей софт стрімерський, будемо відносно його так називати, з тим, як працює кодек A V один у Nvidia, у A M D і у, і у Intel. Тож, будемо з вами дивитися. А і до речі, якщо ви любите стріми не в контексті самостійного стрімінгу, а саме подивитися, то раджу залітати на мій ігровий канал Human Was Games, там приємні атмосферні онлайн-проходження кожного вечора, ну майже кожного вечора, все це по вечорам, ми стартуємо десь о сьомій-восьмій вечора. До речі, після цього подкасту теж у нас буде стрім нової гри. Ну а по четвергам вже традиційно граємо разом у кооперативні ігри та круто проводимо час. Тож, якщо вам цікаво, всі посилання в описі під відео, залітайте. Ну, а повертаючись до теми, то от буквально нещодавно була випущена стабільна версія O B S Studio двадцять дев'ять крапка один. І, ну, тут питання, про що це нам все говорить, а про те, що, як і бета-версія, дана версія підтримує кодування A V один для потокового передавання в YouTube. Тобто там, де зараз ми з вами знаходимося. І от Nvidia скористалася даною можливістю, щоб, скажімо так, продемонструвати свою ж перевагу в кодуванні A V один з конкурентами в порівнянні з A M D. Я вам зараз скріншотик поставлю. Я не впевнений, що ви будете бачити, е, різницю на YouTube, тому що тут реально краще окремо дивитися. Але, ну, думаю, все ж таки побачите. Ось, е, знизу, ось, давайте ще зум зроблю, мабуть, вам буде так краще. Так от, е, хто не в курсі, якщо що, а то я так залетів прямо одразу з двох ніг. А, A V один – це у нас такий кодек з відкритим кодом, який, е, ну, від, е, Alliance for Open Media. І, щоб ви розуміли, більш ніж за два роки цей відеокодек став справжньою, реально крутою альтернативою як для H двісті шістдесят чотири, так і для H двісті шістдесят п'ять або H E V C, якщо ви, ну, як вам зручніше називати. От. Але вони всі не м-, не відкриті. А враховуючи, що це безкоштовний формат, тобто, ну, це явно стане важливим чинником, який зробить A V один, я думаю, точно майбутнім потоковим відео. Ще б підвезли б його в цей довбаний Streamlabs, яким я користуюся, як зараз, наприклад, записую. От, але це не вирішить ситуацію, тому що дані кодеки, вони використовуються в нових лінійках відеокарт. Все ж таки, да? От, ну, це теж не все, тому що а, наразі, що дуже круто, всі основні бренди графічних процесорів, вони беруть участь у розробці графічних а, по-, своїх відеокарт для того, щоб працювати з розвитком цього кодека. Тобто, по факту, е, енкодер A V один використовується всіми, всіма топовими розробниками відеокарт, ну, це, звичайно, Nvidia, A M D і Intel, тому у них є покращення. Але наразі чітко відомо, що дане кодування A V один підтримується всіма відеокартами, але з винятком. Те, що я вам сказав, що у кого там старенькі відносно відеокарти, вам може, ну, не зайде історія, да?
Чому? Тому що зараз підтримується Nvidia GeForce R T X сорок серії, ну, даний кодек, да, дана софта, це в нас лінійка A D Lawless, радіки семитисячної серії, тобто які на R D N A три працюють, ну і, само собою, Intel Arc Alchemic, які на серії карт X E H P G. Я не знаю, ви бачили ці відеокарти взагалі десь вживу нормально, а не просто якось якому, якомусь там в Китаї або окремому огляді. Ну, менше з тим, підтримуй та й підтримуй. Добре. Однак, друзі, тут є дуже важливий момент. Реалізація якраз таки даного кодеку на різних відеокартах, я маю на увазі різних фірм, вони відрізняються. Тому можливості кодування, вони, ну, мають відмінності з точки зору, як ви бачите все, да? Тобто графіку. Ну, от. І от, наразі розроблений, розроблений для підтримки, скажімо так, вимог професійних творців контенту, NVENC, він зберігає якість відео з вищою точністю, ніж конкуруючі кодеки. Тобто, по факту, юзери GeForce R T X можуть передавати зображення вищої якості, але з тим же бітрейтом. От, і все це з порівняння з продуктами конкурентів. Ну, або навпаки, ви можете зробити, кодувати з нижчим бітрейтом, при цьому зберігаючи подібну якість зображення. Це теж непогано, якщо, наприклад, у когось, не знаю, там, менш стабільний інтернет або менш швидкісний, да? Ну, от. І, ну, однак все це заяви в зелених треба дивитися потім по факту в порівнянні з багатьма тестами. Тоді це буде, ну, доречно і об'єктивно. От. Так от, повертаючись тепер нарешті до того скріншоту, який я вам зараз демонструю, Nvidia опублікувала кадр з порівняння відео A M D між R X сім дев'ятсот X T X, між Arc A сімсот сімдесят, це від Intel відеокарточка, ну і їх графічним процесором R T X сорок вісімдесят. Все це у нас з кодеком A V один при роздільній здатності в чотири ка. І от, після всього цього компанія стверджує, що їх кодер створює зображення вищої якості і при цьому з однаковим бітрейтом. Тож, по факту, ми з вами отримаємо, ну, от, яку історію. Графічний процесор сорокової серії, вони покладаються на кодування NVENC восьмого покоління, а він забезпечує кодування до восьми ка в шістдесят еф пі ес. І в результаті він, е, розділяє кадри на такі горизонтальні смуги на деяких графічних процесорах. Тому, якщо ви стрімер з новою картою нової серії, то залітайте на сайт O B S, качайте нову софту версії двадцять дев'ять крапка один, ну, може вже вищу, я не знаю, там, якщо оновлення вже прийшло, бо інформація, ви ж зрозумієте, з днями з нами старіє. Е, Томас, привіт! Ну, от. І в залежності від того, коли хто дивиться подкаст. Думаю, вам буде цікаво. І у нас з вами залишається, друзі, остання новина, але перш ніж перейдемо до останньої новини, у мене до вас є прохання. Якщо вам подобається проєкт, е, проєкти навіть, які я роблю, то, маючи змогу, долучайтесь, будь ласка, до фінансової підтримки. Patreon, BuyMeACoffee, YouTube спонсорство, ну, перші два більш, більш доречні, бо там менше комісія як для мене, так і для вас. Бо лише ви і утримаєте мою діяльність на плаву. Кажу вам, як є. Місячна підписка тут можлива від одного баксу і вище. Обирайте ту, яка вам доступна, яку вам хочеться.
Ну і буду вам вдячний за такого типу підтримку. Ну а ми з вами рухаємося далі. У нас залишається ще один останній скріншотик. До речі, схожий з <laughs> минулою темою відносно. Так, це у нас є така штука у Nvidia. До речі, давно не, не слідкував за новинами, і от зараз тільки вперше побачив, буквально там вчора. Це у нас стосується, знову ж таки, софту від зелених, тому що вони розробили, скажімо так, новий алгоритм, який е, робить компресію для текстур. Якщо коротко, то це N T C, нейронна текстурна компресія, Neural Texture Compression. От. Тут трошечки подушню, але буквально двадцять-тридцять секунд. Готуйтеся, да? Повідомляється, що ця технологія N T C, вона забезпечує, забезпечує в чотири рази вищу роздільну здатність. Тобто на шістнадцять текселів більше. І все це в порівнянні з таким е, стисненням, як називається блокове стиснення або B C. Тобто, по факту, алгоритм NVIDIA, він представляє текстури як тензори. Це в нас, скажімо так, в трьох вимірах. Але без будь-яких припущень. Ну, наприклад, як у блочному стисненні, таких як кількість каналів. Єдине, що N T C передбачає, це що кожна текстура має однаковий розмір. Голова пухне, да? Розумію, ну, вибачте, трошки така специфічна інформація, нішева, але, ну, все ж таки цікава. От. І дивіться, для стиснення текстури за допомогою графічного процесору вашої джі пі ю-шки, тут надзвичайно важливо, щоб доступ до текстур був, ну, просто за, ну, міг реалізуватися за невелику вартість без затримки, тобто на якомога швидко. І це, друзі, навіть якщо застосовуються високі рівні стиснення. От. А на відміну від звичайних алгоритмів B C, які вимагають, ну, скажімо так, спеціального апаратного забезпечення, даний же алгоритм, він використовує методи множення матриці. А вони тепер прискорені якраз таки сучасними графічними процесорами, тобто, умовно кажучи, чим круче відеокарта, тим покращиться більше технологія. Ну, це дуже-дуже грубо. От. А, і враховуючи то, якщо ми спираємося на офіційні документи Nvidia, то це робить алгоритм N T C більш практичним і ефективнішим. І все це через менші обмеження як на диск, так і на пам'ять. Ну от, якось так. Тобто ми бачимо, по факту технології ту і ту покращено. Коротше кажучи, ось вам і котики, ось вам і N T C від Nvidia до покращення візуалу. Тож взяли і побігли та швидко скуповуйте відеокарточки від зелених поточного покоління сорокової серії, ну або ей ем ді-шку, якщо вам не потрібна технологія N T C. От, ну, наразі, друзі, в мене для вас це сьогодні все. Сьогодні вас чекаємо на ігровому стрімі на каналі Human Was Games. Ну, а з вами завжди був Human. І, як завжди, кайфової вам гри. Побачимось.